Ось уже 1,2 ампера, 1,5 ампера, 2 ампера. Все починає працювати. Термінал завантажується, роутер теж. Ось такий павербанк від фірми Baseus. Дивимось. О, бачите, так? Павербанк почав мигати і він не включається. Перше рішення – взяти USB кабель. У нас працюють два пристрої. Ось такий от USB розгалуджувач або ось такого типу. Підключаємо до павербанку. Дивимось. У нас включився термінал. Запускаємо speed-тест. Дивимось, тільки навантаження пішло, у нас 1,2 ампера. Для того, щоб дізнатися, яка реальна ємність на віддачу цього акумулятору в павербанку, нам потрібно взяти ємність. Давайте спробуємо підключити абонентський термінал від 5 вольт. Мені вже цікаво дуже. Працює, працює. Але дивіться, яка швидкість інтернету, бачите? Ну що, друзі, можете мене привітати, тому що під'їхала оптика. Ось це абонентський термінал, в який заходить оптика і виходить уже кабель Ethernet на роутер. Із роутера вже йде роздача інтернету. В минулому своєму відео я вам показував ось такі от перехідники на 9 вольт для роутера і 12 вольт для медіаконвертера, а точніше для абонентського терміналу. І у вас було багато питань, багато міркувань в коментарях, і я про дещо хочу сьогодні вам розповісти. Хочу розповісти вам про нюанси, які можуть бути при підключенні цих пристроїв до павербанків через ці адаптери. Значить, перше, про що я хотів вам сказати, що це не просто так адаптер собі, де розпаяно два проводи, які виходять на такий штекер, який вставляється в абонентський термінал або в роутер. Тут всередині стоїть маленька плата dc-dc підвищуючий перетворювач, який робить з 5 вольт, в даному випадку 12. Ось, 12 вольт. І у нас другий перехідник, він аналогічних розмірів, але він вже йде на 9 вольт, тобто плата тут налаштована під 9 вольт. І не все просто так. Якщо взяти такий ось штекер десь знайти зі старого блока живлення, наприклад, і підпаяти його до USB, то у вас буде просто на виході 5 вольт. Від 5 вольт не всі пристрої можуть працювати коректно. Воно то працювати буде, але наскільки це буде надійно і як довго пристрій пропрацює і зможе він видавати свої характеристики, ну, це треба тільки пробувати. В деяких випадках це працює, а іноді може не працювати. Наприклад, працівники компанії Best, це провайдер мого інтернету, вони мені сказали, що Від 9 вольт навіть цей перетворювач оптики, цей абонентський термінал від 9 вольт не хоче працювати. А що вже казати про 5? А з роутерами може бути, що вони працюють від 5 вольт, але це треба перевіряти. Так, з цим розібрались. Краще брати, оскільки вольт у вас написано там на роутері, да, в моєму випадку це роутер на 9 вольт, і краще купувати такі адаптери, які будуть відповідати тим характеристикам, які вказані на ваших пристроях. Наступне. Мені писали в коментарях, що такі адаптери не заживлять нормальний роутер. Ну, дивлячись, що для вас нормальний роутер, сьогодні я вам хочу продемонструвати, скільки може видавати ось такий адаптер. І для того, щоб перевірити, яку потужність може видавати цей адаптер, ми підключаємо його ось до такого тестеру, підключаємо в павербанк. Тут є екранчик, на якому зараз буде показано, яку силу струму може віддавати цей адаптер. Не забувайте, що тут іде підрахунок при 5 вольтах. І як варіант для навантаження, ми зараз візьмемо ось таке світло, яке може працювати від 6 до 16 вольт. Тут багато світлодіодів. Підключаємо, вмикаємо, нажимаємо кнопку на павербанку, виставляємо на мінімум, тут є регулювання. І дивимось наші показники. Так, зараз адаптер віддає 0,8385 ампера. Давайте додамо потужності. Ось уже 1,2 ампера, 1,5 ампера, 2 ампера. Тобто, бачите, да? 2 ампери цей адаптер віддає. При цьому у нас світло нормальне, рівномірне, нічого не мерехтить. Ось 2,1 ампера. Бачите, один такий адаптер спроможен видавати 2, навіть 2,2, ось я бачив ампери. Ось 2,5 ампери. Ну, я вважаю, тут слова не потрібні, ви бачите, що досить потужний цей адаптер. Нагрівання мінімальне, але не знаю, наскільки довго він зможе в такому режимі працювати, але ось бачите, він віддає навіть 2,5 ампера. Все, з цим питань нема, йдемо далі. Тепер давайте поговоримо про павербанки. Павербанки бувають різні, бувають на 2 роз'єми, на 3 роз'єми, на 1 роз'єм.
І буває таке, що павербанк не хоче працювати з одночасно підключеними такими ось двома перехідниками. Ось, до прикладу, якщо ми візьмемо ось такий павербанк, цей корпус до павербанку я купував на AliExpress, всередині тут елементи 18650, їх 12 штук. Ми під'єднуємо один перехідник, під'єднуємо другий. І бачимо, що у нас павербанк вімкнувся, і бачимо значок Out. Це значить, що павербанк віддає напругу на ці адаптери. Це значить, що павербанк працює, все нормально. Давайте під'єднаємо до абонентського терміналу. Давайте під'єднаємо до роутеру. Так. І дивимось. Бачимо, що у нас починає завантажуватись термінал. Ми дивимось на роутер. Бачите, роутер щось не хоче працювати. Ну і таке буває, я вам скажу. Я ж нічого не переплутав. 9 вольт. Ось. Ну, ось все починає працювати. Термінал завантажується, роутер теж. Від цього павербанку якби проблем немає. До речі, я додам посилання в опис під це відео на корпус для цього павербанку. Він мені дуже сподобався. Я взяв версію з бездротовою зарядкою, зі швидкою зарядкою. І дивіться, тут ще є така функція, якщо нам не потрібно зараз використовувати павербанк, ми два рази нажимаємо цю кнопку і ми відключаємо живлення, відключається пристрій. Якщо треба ввімкнути, натискаємо кнопку, це дуже зручно в даному випадку. Ось. Візьмемо павербанк від Xiaomi. Ось такий 10-тисячний, це старенький павербанк. І підключаємо до нього. Підключаємо до нього ці адаптери. Бачимо, що павербанк вімкнувся сам автоматично. У нас ось завантажується роутер. І у нас завантажується термінал. Все працює. Ось. Але якщо ми візьмемо для прикладу ось такий павербанк від фірми Baseus, то він нам, на жаль, не підійде для використання в такій конфігурації. Чому? Тому що, коли ми під'єднуємо один пристрій, ми підключили зараз термінал. Дивимось. І у нас чомусь... Ага, все, запустився. Але коли ми під'єднуємо інший пристрій, дивіться, що відбувається.
Прикольно, зараз він працює, але дивіться, давайте ще раз. І зараз він працює. Я вам скажу, це дуже цікаво. Давайте ще раз спробуємо. Підключаємо. Раз, два. Дивимось. О! Бачите, так? Павербанк почав мигати, і він не включається. Натискаємо кнопку, і ми бачимо, що у нас мигає помилка, пристрої не працюють, і живлення на них не подається. І ось такий нюанс може відбуватись з будь-яким іншим павербанком. Нам це потрібно просто брати і перевіряти на місці. Тож, дивіться, у випадку, якщо ваш павербанк не хоче працювати з одночасно двома такими адаптерами, а я хочу вам зауважити, що якщо до цього павербанку підключити одночасно два телефони, чи там ще щось інше підзаряджати, то він працює, він віддає одночасно. Ось дивіться, для прикладу, беремо, підключаємо інший павербанк, підключаємо, навіть у нас швидка зарядка, і підключаємо інший ще додатковий пристрій, і ми бачимо, що у нас одночасно заряджається і телефон, і павербанк. Тобто павербанк спроможний працювати з одночасно двома пристроями, так? Але коли ми підключаємо саме ці два адаптери, то ваш павербанк може просто запрацювати, так? А може і зараз працює. Ви дивіться, яке диво. Давайте ще раз. Ось він вимкнувся, включаємо. І зараз працює. Ну, це дійсно якесь диво. По-іншому не скажеш. Включаємо. Ось, бачите? А він не хоче вмикатись. І таке може бути, я спробував інший павербанк, теж на 20 тисяч, і з ним була така сама проблема. От просто не хоче працювати. Забув сказати, що це павербанк від Baseus на 20 тисяч мА і потужністю 20 Вт. Просто щоб ви знали і не купували павербанк, якщо ви плануєте використовувати під абонентський термінал та під роутер. Ось дивіться, давайте ще раз. Раз, два. О, бачите? Помилка і пристрої не працюють, індикації немає. Але що ми можемо в такому випадку зробити? Насправді рішення є, і їх два. Перше рішення – це нам потрібно взяти Взяти USB кабель, бажано USB 3.0, ось такий швидкісний. Ми беремо цей USB, обрізаємо і до іншої сторони підпаюємо. Ось такі кабельочки підпаюємо до іншої сторони. Це USB OTG кабеля. А вони йдуть в комплектах з деякими телефонами, з планшетами. З цієї сторони у нас USB, а з іншої у нас micro USB. Таким чином ми можемо підключати, наприклад, флешку, мишку, клавіатуру або якийсь USB-пристрій до нашого там планшету або телефону. І ми просто обрізаємо, підключаємо все, під'єднуємо паралельно. Ось я все під'єднав і ізолентою все замотав. І дивіться, що у нас виходить. Ми беремо ці адаптери, вставляємо ці два USB і дивимось, бачите? У нас працюють два пристрої, і все у нас нормально. Тобто, як варіант вирішення, такий адаптер можна зробити самому. Але якщо у вас нема з чого зробити такий адаптер, теж є рішення. Ось воно наше рішення. Ми можемо взяти ось такий от USB-розгалуджувач або ось такого типу і підключатись до нього. Але я вам одразу хочу сказати, що такий варіант не дуже то підходить, тому що в ньому низькоякісний провід, і через нього проходить мала сила струму. Якщо взяти цей провід і вкоротити, зробити його таким, то ситуація вже буде краще і вже воно буде це все більш-менш працювати. Ось для прикладу. Давайте подивимось. Підключили все в цей USB-розгалужувач. Підключаємо до павербанку. Дивимось. У нас включився термінал. І у нас працює роутер. Я вважаю, це геніальне рішення. Чомусь на Ютубі про це ніхто не каже. Дивіться, саме таку модель я не раджу, але якщо у вас є такий USB-розгалужувач, це самий дешевий, самий простий. Якщо у вас є така модель, ви можете просто вкоротити цей провід, він спочатку десь довжиною в 1 метр, зробити з нього максимально коротенький, або якщо є з чого, замінити просто з іншого USB кабелю, який нормально працює, нормально заряджає, взяти цей провід і таким чином вирішити ситуацію. Або краще купити ось, наприклад, такий ось USB-розгалужувач, в ньому вже більш якісний провід, під'єднуємо.
Дивимось. Так, у нас зараз має працювати термінал і працює роутер. Тобто ви все бачили. Спочатку потрібно підключити сам USB хаб, до нього під'єднати один пристрій, потім інший, і все буде працювати. Ще я хочу вам продемонструвати, скільки споживає ось така збірка. Ми беремо наш тестер, підключаємо. Ага. Нам потрібно взяти все по черзі підключити. Так, ось. Під'єднуємо наш, це у нас роутер. Роутер, поки завантажується, споживає 450 мА, там пів амперу. Коли завантажиться і буде працювати, то буде споживати трохи менше. Так, і ми підключаємо наш абонентський термінал. І дивимося. 0,92 це саме більше, що я поки що бачив. Я спостерігав і бачив, що десь 0,8 амперу ця збірка забирає в сумі, коли вона завантажиться і коли ми вже під'єднались до Wi-Fi і сидимо в інтернеті. Так, давайте почекаємо, поки все це завантажиться. Так, завантажились наші пристрої, дивимось. Дивимось під тестом нашу швидкість і бачимо, що у нас інтернет працює, споживання, о, бачите, зараз 1 ампер. Під навантаженням дійсно зростає споживання струму. Ось зараз у нас 1 ампер. Коли навантаження нема, наша сила струму падає. Саме під час завантаження сила струму підіймається. Споживання сили струму, перепрошую. Дивіться, зараз от 0,7, 0,8. Бачите, так? Запускаємо спідтест. Дивимось, тільки навантаження пішло, у нас 1,2 ампера, 1 ампер, 1,1 десь. Тільки навантаження нема. Бачите, як це все працює. Друзі, перед вами три павербанки, і всі вони мають швидку зарядку. Але коли до павербанку щось під'єднано, і він одночасно і заряджається сам, і заряджає якийсь пристрій, то швидкість зарядки дуже суттєво падає. Друзі, ще в попередньому своєму відео про те, як підключити роутер без світла від павербанку, я сказав, скільки Я приблизно розрахував, скільки споживає роутер і на скільки годин вистачить. Трохи там я помилився, дякую людям, які дивляться моє відео, вони мені підказали. <clears throat> Дивіться, насправді павербанк, в якому заявлена ємність 20 тисяч мА або 10 тисяч мА, ця ємність заявлена при 3,7 вольтах того акумулятора, який тут всередині встановлений. Але якщо ми переводимо це в 5 вольт, тому що у нас на USB-портах 5 вольт, то нам потрібно використовувати коефіцієнт. Для того, щоб дізнатися, яка реальна ємність на віддачу цього акумулятору в павербанку, нам потрібно взяти ємність, в нашому випадку 20 тисяч, умножити на 0,6, і ми отримаємо 12 тисяч мА. І якщо ми будемо використовувати наш роутер для інтернету, він у нас споживає десь в середньому біля 1 амперу. В режимі спокою він споживає 0,8 ампер, 0,75 амперу. Ну, я маю на увазі роутер і абонентський термінал. Таким чином, ось такого павербанку нам вистачить приблизно на 12 годин. Якщо у нас ось такий павербанк на 10 тисяч мА, то ми беремо 10 тисяч, множимо на 0,6, отримуємо 6 тисяч мА. І відповідно, якщо ми будемо весь час щось завантажувати, то нам вистачить приблизно на 6 годин ось такого павербанку. Все, друзі, я надіюсь, я вам на все відповів, на всі питання. До речі, ось цей адаптер, ось цей USB-хаб або USB-розгалужувач буде дуже корисним в тому випадку, якщо ці перехідники не підходять в ваш павербанк. Бувають такі павербанки, де роз'єми розташовані дуже близько. Ось в даному випадку з цим павербанком все заходить прямо впритик. Але якщо у вас павербанк, де роз'єми знаходяться ближче, або вони розташовані один над одним, буває таке, що просто ці два адаптери не можуть війти, стояти поряд. Або буває таке, що павербанк з одним роз'ємом. В такому випадку теж берете USB-розгалужувач, підключаєте, і все у вас буде працювати як треба. Ось дивимось. 1, 2. Все.
В такому випадку головне, щоб в самому розгалужувачі, бачите, тут теж ось так впритик все заходить, але все працює. Головне, щоб в самому розгалужувачі була відстань достатня, щоб ваші адаптери підключили. Ще я в відгуках читав, що можна взяти, наприклад, провід від вашого, не знаю, блоку живлення старого або там від ще чогось. Взяти ось такий штекер, взяти, відрізати його з однієї сторони, з іншої сторони взяти штекер від USB кабелю. Ось так це все розрізати, спаяти або просто з'єднати чорний і красний дроти відповідно. І підключити, то роутер має працювати. Але я вам не можу сказати, що прям саме ваша модель буде нормально, стабільно працювати при 5 вольтах, якщо вона розрахована на 9 або навіть на 12 вольт. Тим більше абонентський термінал. Ну, добре, у мене є блок живлення на 5 вольт, зараз я вам все продемонструю. Ось наш блок живлення, він, щоб ви були переконані, він на 5 вольт іде. І в ньому ось такий штекер, який підійде до Wi-Fi роутера. Давайте це перевіримо. Так, дійсно підходить. Вмикаємо в розетку. А у нас нічого не працює. Так, давайте візьмемо тестер, перевіримо, чи є у нас напруга. Блок живлення не працює. Окей, візьмемо інший. Так, я взяв інший адаптер, який працює. І ось напруга у нас 5 вольт. Під'єднуємо до роутеру. Дивимось. Так, дійсно, він робить вигляд, що він працює. Дивимося на наш абонентський термінал, чекаємо, поки все завантажиться. Термінал я підживив окремо від адаптера через цей павербанк. Беремо спідтест, вмикаємо, дивимось. Так, дійсно, мій роутер працює від 5 вольт. Тобто це означає, що таку модель такого старенького роутера можна під'єднувати і працювати буде. Але наскільки надійно, наскільки стабільно і як довго, я не можу вам про це нічого сказати. Давайте спробуємо підключити абонентський термінал від 5 вольт. Мені вже цікаво дуже. Роутер працює, термінал. Дивимось.
Так, і термінал наче починає працювати. Добре. Нехай завантажиться. Так, запускаємо speed-тест. Дивимось. Але дивіться, працює, працює. Але дивіться, яка швидкість інтернету, бачите? Замість 45 мегабіт у нас 13, 15, 20. Якась нестабільна швидкість. Але швидкість віддачі така, як має бути. Добре, давайте зупинимо і знову спробуємо. Зараз нормально все працює. Але все ж таки швидкість віддачі вже падає. Завантаження було нормально стабільно, швидкість віддачі впала. Добре. Ось для прикладу, у нас немає світла, у нас працює роутер від павербанку, і у нас включили світло, і до нашого павербанка під'єднана просто зарядка, яка вставлена в розетку. І імітуємо, що у нас включили світло, і дивіться на цей індикатор. Включаю світло. Бачили, да? У нас мигнув індикатор, це нам свідчить про те, що було короткочасне розімкнення живлення, і у нас роутер перезавантажився. Тобто це теж слід враховувати, що коли будуть вимикати світло, а ну давайте вимкнемо світло, дивимось. Так, теж коли вимикають світло, у нас йде короткочасне розімкнення ланцюга. І у нас роутер і термінал перезавантажилися. Це теж потрібно враховувати. Ну що ж, друзі, в цьому відео я вам показав, які бувають нюанси при підключенні павербанків. Ми перевірили, як працює, яку потужність може віддавати цей адаптер. Ми розрахували, скільки може пропрацювати абонентський термінал та роутер від павербанку. Ще ви побачили, як за допомогою розгалужувача можна під'єднати два адаптери в павербанк, де, наприклад, близько розташовані роз'єми один до одного, або якщо павербанк не хоче працювати одночасно з двома саме такими адаптерами. Друзі, дякую, що дивились моє відео до кінця. Посилання на такі адаптери на 9 та 12 вольт будуть в описі під моїм відео. А ще в описі я додам посилання на такі безперебійні блоки живлення від елементів 18650, які дозволять працювати з вашим роутером без розриву ланцюга. Тобто, коли у вас буде вмикатися або вимикати світло, у вас не буде перезавантажуватись роутер. Все, на цьому все. Дякую всім, до зустрічі.